Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що цей тиждень починаю я з вами. Сьогодні хочу підняти таку цікаву тему, яку я зустріла в декількох церквах, поки подорожувала по нашій країні цим літом. І чомусь ми так вирішуємо, що церква мені винна все, а я церкві нічого. Типу служителя, пастора мають бути вдячними, що я приходжу. І вони мають постійно прилагати зусилля, щоб я до вас ходила і тому подібне, я таке чую. У мене є питання до вас, друзі. Кому потрібен Бог? Кому потрібна церква? Служителя то зрозуміло, вони там і служать, тому що вони показали свою цінність. Якщо вам церква не потрібна, то якийсь час люди будуть намагатися щось зробити, щоб вас втримати, вас признати там і так далі. Але це якийсь деякий час. Люди втомлюються. І це абсолютно нормально. Тому що це як, знаєте, в стосунках з рідними. Коли є родичі, які прийшли на сімейну вечерю, поїли, тут же встали, пішли, ти розумієш, що люди не хочуть будувати стосунки. І слава Богу, що хоч прийшли на вечерю. Так само і тут. Якщо ви приходите тільки на служіння і більш ніде вас немає, то ми розуміємо, як служителя, хто ви, з чого зліплені і яка ваша цінність. І знаєте, завжди казала і буду казати, служіння будь-яке, неважливо, це недільне, це група, це ви маєте душоопікуна собі в церкві і так далі. Ви таким самим чином приходите, як я кажу, на побачення з Богом. Якщо для вас це побачення не є цінним, значить я, як наставник, який має досвід вже багатьох років, роблю висновок, що у вас взагалі навіть в особистісному житті немає побачень з Богом. Значить, ви не молитесь, а якщо й робите це шаблонно, просто шаблонно, у вас немає стосунків з Богом. У вас немає прогулянок, де ви можете реально з Богом не просто поговорити в таємній кімнаті, сказати своє щось, а у вас прогулок немає, коли ви можете просто як з другом інколи промовчати, інколи просто посидіти і так далі, так далі. Це стосунки. Значить, ви людина, яка взагалі не живе біблійними істинами і багато інших пунктів. І коли ви приходите, знаєте, от хвилина в хвилину, тюфтілька в тюфтілька на служіння або з запізненням, і тікаєте з служіння, як тільки воно закінчилось, або навпаки, там ще пару хвилин до закінчення, щоб, не дай Боже, до вас хтось підійшов, і не дай Боже, вам прийшлося з кимось привітатися, ще й заговорити, То вибачайте, це багато чого говорить. Одне діло, коли я знаю, я бачу людей, коли люди мають працювати, бо в них зараз сфера така під час війни, вони, слава Богу, що змогли прибігти, послухати з кимось там, знаєте, хто для них є важливим, привітатися, обійняти і побігти далі. А я кажу про ту саму категорію людей, яка взагалі не поважає жодного в церкві, яка не служить, не допомагає, ні молиться, ні піклується, нічого немає. Я кажу саме про цю категорію людей. І вимагати, що церква вас буде тримати, вимагати, що церква буде за вами бігати. Слухайте, ми з вами дорослі люди і приходимо не в дитсадочок, де є вихователька, яка буде за вами бігати, щоб з вами нічого не трапилось. Ви доросла людина, яка взяла на себе свою відповідальність за свою віру і за свою ходьбу за Богом. Ви відповідальна людина. І ви маєте розуміти, що будь-яка зустріч з віруючими – це є зустріч з Богом. Тому що це можливість дізнатися щось нове, почути якусь істину, свідоцтво, яке вас буде вдохновлять, вибачайте, не можу перекласти, і так далі. Тобто кожна зустріч, кожна хвилинка, яка є, це прославлення група, молитовна, біблійна група, служіння і так далі, конференція жіноча, неважливо що. Якщо ви нехтуєте цими зустрічами, значить ви та людина, якій саму на себе теж байдуже. І я повторюсь, в якийсь час люди ще будуть бігати, вмовляти, пояснювати, але люди втомлюються і перестають це робити. І це не значить, що церква погана. Це означає, що ви не стали достойним християнином. І це в ваших руках, тільки ваших. Бути гідним звання Христового або негідним. Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую, що ти даєш такі думки. І дякую тобі за те, що ти піклуєшся про те, щоб кожен з нас зростав, змінювався і ще ближче хотів мати з тобою стосунки. Дякую тобі за те, що в кожного з нас є можливість бути в церкві. Я дякую тобі за тих людей, у кого цієї можливості немає, але вони думають, моляться і багато молитв приносять в тих місцях, де вони знаходяться, де церков вже, на жаль, нема, але люди продовжують щось робити для того, щоб прославляти Твоє святе ім'я. Я дуже прошу, підтримай окуповані території, підтримай ті території, де вже все зруйновано, але люди продовжують жити, бо їм нема куди йти, нема за який рахунок іти. Ми мало молимо за таких людей, але я прошу, щоб ти їх надихав, щоб ти їх покривав своєю любов'ю, турботою, і щоб в кожному дні, який ти їм даруєш, вони реально бачили твою люблячу руку.
А для цього потрібні ми, християни, які будуть їздити, молитися, піклуватися, щось робити, бути інструментом в твоїх руках. Слава тобі за те, що ти такий дивний, чудний і все робиш якнайкраще для кожного з нас. Амінь. Всім гарного дня, друзі!